Моя дорога, люба душо, вітаю тебе з новим світанком, з цією дорогоцінною хвилиною, яку Бог подарував нам для відновлення. Вдихни глибоко. Зроби цей ранок своїм святилищем, місцем, де шум світу стихає і залишається лише шепіт надії. Знаю, що ти прийшла сюди не випадково. Ти відчуваєш потребу скинути важкий тягар, який ти несла на своїх плечах. Можливо, вчорашній день був наповнений тривогою. Можливо, ти лягла спати зі списком невирішених проблем, і цей список почав кружляти в твоїй голові, як зграя стривожених птахів, не даючи тобі справжнього спокою. Навіть якщо ти спала, то, можливо, твій розум працював понаднормово, проєктуючи страхи на майбутнє. Це та сама тривога, яка краде наш мир, яка змушує нас відчувати себе полоненими навіть у власній оселі. Але сьогодні ми тут, щоб усе змінити. Ми тут, щоб заявити, цей ранок належить Богу, і Він наповнить його миром, якого ти так прагнеш. Пам'ятай слова, що є нашим притулком і нашою обіцянкою. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Це не просто прохання, це запрошення. Це Господь, який простягає свої сильні, але ніжні руки і каже: «Досить, дай мені цю ношу». Ми починаємо нашу молитву. Закрий очі, якщо тобі зручно, або просто схили голову. Дозволь своєму серцю відкритися, як квітка, що розкривається на ранковому сонці. Боже наш Батьку Небесний, ми приходимо до Тебе на світанку цього дня, втомлені, можливо, але сповнені рішучості. Ми визнаємо, що наші серця часто бувають тривожними. Ми стурбовані майбутнім наших дітей, нашими фінансами, нашим здоров'ям. Ми стурбовані тими обставинами, які здаються нам більшими за нас самих. Ця тривога це важкий мішок, який ми тягнемо, і він виснажує нашу енергію ще до того, як ми зробили перший крок. О, Господи, цей мішок часто наповнений не лише майбутніми страхами, але й уламками вчорашнього дня. Нам потрібно зцілення від того, що сталося. Можливо, вчора ми сказали різкі слова або прийняли поспішне рішення, яке тепер обтяжує нашу совість. Можливо, ми відчуваємо провину за те, що не відповідали чиїмось очікуванням або що знову впали у спокусу, яку обіцяли подолати. Цей тягар минулих помилок є поживним середовищем для тривоги, він шепоче нам. Ти недостатньо сильна, ти знову зазнаєш невдачі.
Але ми знаємо Твою істину, Боже. Ти не засуджуєш нас. Ти не чекаєш, поки ми будемо ідеальними, щоб дати нам свою благодать. Ми просимо Тебе, Святий Духу, увійди в ці тіні минулого, увійди в той момент, де ми відчули себе винними, і омий його своїм прощенням. Прости нас, Господи, за наші прорахунки, за нашу слабкість, за те, що ми намагалися контролювати те, що належить лише Тобі. Ми віддаємо Тобі нашу провину. Ми віддаємо Тобі наш сором. Вони більше не мають права керувати нашою душею чи нашим розумом. Прошу Тебе, Отче, нехай Твоя милість буде свіжою росою цього ранку, яка змиває пил і бруд вчорашнього дня. Зціли наші серця від глибоких ран, нанесених чиїмось нерозумінням або нашим власним недбальством. Допоможи нам пробачити тих, хто образив нас, бо непрощення – це ще одна цеглина в стіні нашої тривоги. Ми розбиваємо цю стіну Твоєю любов'ю. Ми відпускаємо минуле, щоб мати руки вільні для того, що Ти приготував для нас сьогодні. Ти обіцяв нам мир, який перевищує всяке розуміння, і ми віримо, що цей мир починається тоді, коли ми перестаємо боротися з привидами минулого. Ми не можемо йти вперед, якщо наші очі постійно озираються назад. Господи, допоможи нам розвернутися. Допоможи нам подивитися на обіцяний шлях, який Ти проклав перед нами. Ми згадуємо Мойсея. Його шлях був сповнений тривоги. Попереду було море, позаду вороги, а навколо розчарований народ. Мойсей не знав усіх кроків, але він знав обіцяючого. Він дивився на перешкоду, яка здавалася нездоланною, але він не дозволив страху зупинити його. Він звернув свій погляд на тебе, Боже, і ти провів його. Ми сьогодні теж стоїмо перед власними червоними морями, перед боргами, хворобами, важкими розмовами, які потрібно провести, або рішеннями, які потрібно прийняти. Наші серця б'ються прискорено, коли ми думаємо про них. Але як Мойсей покладався на Твою силу, ми також кладемо свою довіру в Твої руки. Можливо, ми не бачимо, як Ти розділиш це море, але ми віримо, що Ти вже знаєш шлях. Нам не потрібен цілий план, Господи, нам потрібен лише наступний крок. І саме про цей наступний крок ми просимо Тебе зараз, оскільки ми переходимо від зцілення минулого до формування нашого майбутнього. Наше життя, наш розум, наш дух – це поле, яке Ти хочеш засіяти. Ми просимо Тебе про ясність розуму.
Тривога – це туман, який спотворює реальність, змушуючи нас бачити загрози там, де є лише можливості. Ми просимо Тебе розвіяти цей туман. Дай нам бачення, Батьку, щоби ми могли чітко бачити Твої наміри на цей день. Нам потрібен Твій розум, щоб думати Твоїми думками. Ми просимо про мудрість у прийнятті рішень. Якщо сьогодні на нас чекає вибір, нехай це буде вибір, керований Твоїм духом, а не нашим страхом. Допоможи нам зосередитися на тому, що є справді важливим, і відпустити те, що є лише порожнім шумом. Вклади в наші серця Твій священний пріоритет. Ми знаємо, що наша справжня обіцяна земля – це не лише матеріальний успіх, а внутрішній мир, який Ти даруєш. Це та стійкість, яка дозволяє нам стояти рівно, навіть коли вітер дме проти нас. Ми просимо Тебе про нове відчуття мети. Якщо ми втратили сенс нашої роботи, наших стосунків, нашої боротьби, віднови його, Господи. Нагадай нам, що ми були створені для чогось більшого, ніж просто виживати. Ми були створені, щоб процвітати і нести Твоє світло. Ми просимо про силу, щоб виступити проти голосу ворога, який намагається посіяти сумніви. Коли цей голос шепоче «Ти слабка», ми відповімо «У ньому я сильна». Коли він каже «Ти самотня», ми відповімо «Бог мій батько, він зі мною». Ми використовуємо цю молитву як наш меч і наш щит. Якщо ця молитва торкається струн твого серця, я запрошую тебе сьогодні зробити важливий крок. Прокоментуй під цим відео словом «Амінь» або розкажи, який саме тягар ти віддаєш Богові цього ранку. Нехай твоя історія стане свідченням твоєї віри для інших. Це допомагає нам усім відчувати себе частиною спільноти, яка йде вперед разом під керівництвом Бога. І якщо ти хочеш, щоб цей мир і це відновлення були щоденною частиною твого життя, підпишись на наш канал, щоб ми могли щоранку знову зустрічатися в молитві. Ми рухаємося вперед, Господи. Ми просимо Тебе наповнити нас такою рішучістю, що жоден сумнів не зможе вкрасти наш шлях. Ми відмовляємося відступати. Ми відмовляємося дозволяти тривозі керувати нашими рішеннями. Ми робимо крок віри. Ми оголошуємо, що сьогоднішній день – це день перемоги, тому що Ти вже здобув її для нас. Допоможи нам прожити цей день в усвідомленні того, що Твоя обіцянка є нашою кінцевою реальністю.
Мойсей мав обіцянку, і він йшов до неї. І ми маємо обіцянку, і ми йдемо до нашого миру, до нашої сили, до нашої повноти. Ми просимо Тебе, Отче, зміцни наші стопи. Зроби нашу ходу впевненою, а наш погляд спрямованим вперед. Навчи нас, як сьогодні служити Тобі, як сьогодні любити наших ближніх, і як сьогодні нести в собі мир, який світ не може дати, і світ не може забрати. Наповни наші легені диханням надії, наповни наші розуми світлом розуміння. Ми більше не будемо жити в тіні. Ми виходимо на сонце Твоєї благодаті, готові прийняти те, що Ти приготував. Ми стоїмо на порозі цього дня, не з тривогою, а з очікуванням. Ми просимо Тебе, Господи, дай нам силу йти, як Мойсей, знаючи, що не наше завдання розділяти море, а наше завдання – вірити і робити наступний крок, який Ти нам покажеш. Тіло молитви. Продовження. Ми стоїмо на порозі цього дня не з тривогою, а з очікуванням. Ми просимо Тебе, Господи, дай нам силу йти, як Мойсей, знаючи, що не наше завдання розділяти море, а наше завдання вірити і робити наступний крок, який Ти нам покажеш. Господи, Ти знаєш, що в наших серцях, попри те, що ми залишили тривоги вчорашнього дня, все ще є легкий шепіт невпевненості щодо того, куди ми йдемо сьогодні. Наша карта життя іноді здається розірваною, а наші плани лише слабкими контурами. Ми молимося, щоб Ти став нашим вогненним стовпом уночі і хмарним стовпом у спекотний день, нашим незмінним орієнтиром. Ми не просимо бачити весь шлях до кінця, ми просимо лише про світло на цей єдиний сьогоднішній крок. Даруй нам мудрість, щоб розрізняти Твій голос серед шуму цього світу, щоб ми не пішли манівцями страху чи спокуси. Ми кладемо перед Тобою, Отче, наші щоденні обов'язки, рахунки, які треба сплатити, дітей, яких треба виховати, роботу, яку треба виконати, стосунки, які потребують зцілення. Це наші власні єгипетські тягарі, які можуть знову пригнітити наш дух, якщо ми спробуємо нести їх лише власними силами. Ти сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Матвія 11:28.
Ми приходимо, Боже, не для того, щоб Ти забрав усі проблеми, а для того, щоб Ти дав нам сили і розуміння, як їх перетворити на сходинки до Твоєї обіцянки. Поклади на наші плечі Твоє легке ярмо, щоб наш тягар був не важким каменем, а лише інструментом, що шліфує наш характер і наближає нас до Тебе. Прокинь у нас, Боже, відчуття глибокої мети. Ми не хочемо, щоб цей день був порожнім повторенням вчорашнього дня. Ми хочемо, щоб він був кроком вперед. Покажи нам, де саме ми можемо принести Твоє світло. Можливо, це буде слово підтримки сусідові, можливо, терпіння до колеги, можливо, просто тихий момент доброти в нашому власному домі. Дай нам очі, щоб бачити можливості, і серце, щоб їх не оминути. Ми віддаємо Тобі наші руки, щоб вони працювали чесно, наші уста, щоб вони говорили слова благодаті, і наші ноги, щоб вони йшли дорогою миру. Особливо ми молимося за наше ментальне здоров'я, Господи, за цю внутрішню битву, яку ніхто не бачить. Ми просимо Тебе, розірви пута тривожних думок, що намагаються знову захопити наш розум. Звільни нас від надмірного аналізу минулого та страхітливих прогнозів на майбутнє. Допоможи нам жити в єдиному місці, де Ти обіцяєш нам повну присутність у цьому дні. Сьогодні це Твій дар, сьогодні це поле, на якому ми сіємо віру. Ми проголошуємо, що жодна панічна атака, жодна хронічна турбота, жодна тінь сумніву не матиме влади над нашим миром, бо наш мир – це Ти, Господи. Ми знаємо, що наша віра не завжди сильна, і тому ми просимо Тебе, зміцни її. Навчи нас довіряти Твоєму часу, навіть коли ми відчуваємо, що вже надто пізно. Навчи нас довіряти Твоєму плану, навіть коли він не схожий на наш. Якщо сьогодні ми зустрінемося з великою стіною, ми проголошуємо, що Ти наш Джошуа, який дає нам силу обійти її або зруйнувати її звуком нашої віри. Якщо сьогодні ми зіткнемося з сухістю пустелі, ми проголошуємо, що Ти наш Небесний Отець, що посилає манну і воду зі скелі. Ось наша молитва. Ми готові піднятися і йти. Наші кроки сьогодні не будуть кроками втікача, а кроками завойовника. Кожна дія, яку ми робимо, є актом віри.
Ми залишаємо позаду збентеження, сумніви та ті гіркі слова, які ми, можливо, промовляли вчора. Ми одягаємося в надію, яка не соромить, і в силу, яка походить не від м'язів, а від Твоєї благодаті. Ми дякуємо Тобі, Отче, бо тепер наші ноги міцно стоять на скелі. Ти вже приготував наш стіл посеред наших ворогів, і ці вороги є нашими внутрішніми страхами. Ми приймемо Твоє запрошення, піднімемося з високо піднятою головою, знаючи, що 12 перешкод, які намагаються зупинити наш шлях до обіцяної землі, вже подолані Твоєю присутністю. Жодна людська критика, жодна фінансова нестача, жодна хвороба не зможе зруйнувати Твій план, якщо ми триматимемося за Твою руку. Тому, з новим зобов'язанням і новою надією ми відправляємося в цей день. Ми несемо Твоє світло. Ми є Твоїми свідками, ми є Твоїми дітьми, і як Твої діти, ми маємо право на мир, який перевищує будь-яке розуміння. Наш розум відпочиває в Тобі, наше серце співає Тобі. Поблагослови наш дім, наше робоче місце, нашу подорож. Нехай ангели Твої захищають наші двері, і нехай присутність Твого Духа наповнює наші слова. Ми віддаємо цей день Тобі, Господи, і довіряємо, що в кінці його ми зможемо озирнутися і побачити Твою вірність. А тепер, любий друже, прийми цю молитву як свою власну. Зроби вдих і випусти те, що тобі більше не потрібно нести. Твій мир чекає на тебе. Ця молитва лише початок того, що Бог робить у твоєму житті. Якщо ти відчуваєш цей глибокий мир, цю надію, що тече через тебе, я прошу тебе, поділися нею. Це наше свідчення. Розкажи нам у коментарях, що саме ти віддаєш Богу сьогодні і яка обіцянка наповнює тебе надією. Нехай інші люди, які борються, бачать, як ти звільнився. Нехай ця спільнота